В цьому ролику поговоримо про новини для підприємців, те, що в нас актуально та на слуху останній час, про скасування воєнних пільг та багато чого іншого. Тож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і я постійно моніторю, що ж пишуть у нас в інфополі бухгалтерські видання, інші е, видання, що публікують на тему до підприємницької діяльності. І вважаю, що було б цікаво розглянути, що ж пишуть та що нового у нас було за останній тиждень. Отож, давайте пройдемось по новинах. Забиваємо в гуглі ФОП та шукаємо, що ж у нас нового. І перша стаття у нас – це скасування пільг для ФОП. Які зміни чекають на підприємців з липня? Ну, здається, я вже знаю, про що ця стаття, про законопроект вісімдесят чотири нуль один. Так, дійсно, дивимось, з першого січня двадцять другого року підприємці мали працювати з Р Р О, але під час дії воєнного стану штрафи за нього прибрали, а тепер із першого липня повертаються штрафи в розмірі сто-сто п'ятдесят відсотків від суми непробитого чеку. Повертаються планові перевірки. Ну, не знаю, наскільки це на нас вплине, адже позапланові були дозволені і раніше, і податкова цим активно користувалась. А для ФОПів найстрашніші саме позапланові. Скасовуються пільги по єдиному податку. Законопроект вісімдесят чотири нуль один передбачає скасування пільг щодо сплати єдиного податку для ФОПів першої, другої групи. Отже, з липня будемо сплачувати їх обов'язково. Ну і у нас іде скасування двох відсотків для ФОПів третьої групи. Так, дійсно, ця група єдиного податку у нас відкривалась тільки на період дії воєнного стану, але законопроект вісімдесят чотири нуль один передбачає, що ні, не до кінця воєнного стану, але до першого липня двадцять третього року. Але достатньо добре, що нам казали, що законопроект вісімдесят чотири нуль один лише законопроект, оскільки за нього ще не проголосувала Верховна Рада і не підписав президент України. Тому фінальний текст законопроекту може змінюватися, а можуть його взагалі не прийняти. Тому ці всі лякалки, які ми з вами прочитали, є доки лише лякалками і не мають достатньої підстави. Хоча на TELEGRAM-каналі Гетьманцева ми бачили публікацію, згідно якої випливає, що це все надзвичайно важливо, це є однією з умов ем ве еф щодо подальшого фінансування України, і це все потрібно приймати. Тому Поживемо, побачимо, що з цим законопроектом буде, зважаючи на те, що в лютому місяці його внесли на розгляд і досі в травні, в кінці травня його навіть на голосування не висували, є якась ймовірність, що його приймати не будуть. А ми ж йдемо далі. Як ФОПи повертатимуться до довоєнної п'ятивідсоткової ставки податку? Ну, ймовірніше за все, це знову ж таки про наслідки законопроекту вісімдесят чотири нуль один про відміну двох відсотків єдиного податку. Ой-ой-ой, як нам багато в цій статті написали. Ну, давайте пройдемось по основних тезах. Ніяких лімітів платити менше. Ну, тобто, по суті, в нас замість п'яти відсотків було два відсотки єдиного податку, і на п'ять відсотків у нас є ліміт не більше семи мільйонів обороту в рік, а на двох відсотках взагалі жодних лімітів немає, працюй наскільки вистачить сил. Ні, так, про принцип стабільності не будемо, йдемо далі. Що з лімітами річного доходу? Питання цікаве в тому, що якщо у нас по двох відсотках ми вже за півроку перевищили ліміт в сім мільйонів, чи можна з першого липня буде повернутися назад на п'ять відсотків? На п'ять відсотків. Стаття пише, що є ризик, що не можна буде, самим законопроектом це питання не контролюється, але податкова може трактувати його так, що якщо на двох відсотках ми вже перевищили ліміт для п'яти відсотків, то повернутись на п'ять відсотків не вдасться. Як бути з новоствореним ФОП ай ті? Питання тут в тому, що якщо ФОП створився в двадцять другому році і відразу став на п'ять відсотків, але подав заяву про перехід на два відсотки протягом десяти днів від дати реєстрації, то цього ФОПа ставлять на два відсотки з дати реєстрації. Ну, якось так. І тепер, якщо законопроект запрацює, з першого липня буде автоматичний перехід, перевод всіх ФОПів на два відсотки туди, звідки вони прийшли на два відсотки. І для цих новостворених ФОПів буде перехід не на п'ять відсотків автоматично, а на загальну систему оподаткування. Тому ці підприємці мають самостійно, не чекаючи автоматичного переведення, подати заяву про перехід на п'ять відсотків. Е, да, якась така стаття в нас вийшла. Має право на життя, якщо все-таки законопроект вісімдесят чотири нуль один приймуть, ми до неї можемо повернутися і подивитись, Як же нам діяти? В даному випадку нагадаю, що якщо все-таки приймуть, то краще буде самостійно ФОПам на двох відсотках подати заяву про перехід туди, куди їм потрібно. Йдемо далі. Кредитування ФОП набирає обертів. Хто з банків підтримує підприємців? Ну, скоріше за все, це якась рекламна стаття про те, що ПУМБ дуже класно кредитує бізнес. Давайте всі підемо в ПУМБ і закредитуємося. Так. Ну, загалом багато банків надають кредитування для ФОПів, в тому числі в період дії воєнного стану, але це все потребує зазвичай застави, якщо ми хочемо отримати якусь значну суму, а якщо без застави, то це може бути і дорого, і малечко грошей. Тому залишаємо особисто для кожного питання з тим, чи потрібно їм кредитуватись. Ідемо далі. Фізособа має право власності на нежитлове приміщення як ФОП, що зі сплатою податку. Ну, податок на нерухомість у нас сплачує фізична особа і адмініструється сплата податку на нерухомість саме податковою, тому що податкова нам нарахує, те і будемо сплачувати. Що ще цікаво? Так, знову у нас про сюрприз першого липня. ФОП припиняє підприємницьку діяльність, які рахунки потрібно закрити. Ну, навіть не буду відкривати цю статтю. Всі рахунки ФОПа ФОП має закрити. Ідемо далі. У Дубенській Д П У консультують щодо реєстрації ФОП. Що ж там цікавого сімнадцятого травня нам розповіли про реєстрацію ФОП в Дубенській податковій. Так, тут фахівці Дубенського Д П І у Рівненській області надають інформаційну підтримку громадянам щодо відкриття е, ФОП. <laughs> Дуже цікаво. Е, розповідають про те, що після відкриття ФОП нам потрібно подати заяву про застосування спрощеної системи, подати двадцять О П П, зареєструвати Р Р О, якщо це потрібно, і триматися в межах е, лімітів, не перевищувати ліміти. Ну, насправді, такої собі <laughs> якості публікація. Зараз все одно майже всі відкриваються через Дію. Там заява про застосування спрощеної системи іде автоматично. двадцять О П П в нас ніхто не подає без будь-яких наслідків. Єдине, що подавати потрібно, якщо реєструємо Р Р О П Р Р О, обов'язково, тому що без цього ми не зможемо зареєструвати наше Р Р О П Р Р О. Ідемо далі по статтях.
Чи повинен ФОП при припиненні діяльності закривати рахунки? Так це було вже. Далі. Більше не два відсотки пільги для ФОПів можуть скасувати. От достатньо цікаво, що коли йде якась одна інфотема по інтернету, кожне видання тирить один в одного цю статтю, і виходить так, що в нас всі новини якось виходять на одну тему. Більше того, я тут часто зустрічаю тези із власних статей. Я пишу статті для однієї організації. Більше того, я часто в різних статтях зустрічаю якісь свої особисті тези, тому що періодично пишу статті для двадцять четвертого каналу, потім у них всі цю статтю тирять, трошечки змінюють, але якісь тези залишаються. От зараз дивлюсь, що всі потирили, всі списали, не повиправляли помилок. Достатньо цікаво. Податки та штрафи, які пільги для ФОПів планують скасувати в липні, було вже. Монобанк влаштував кешбек для ФОПів при розрахунку картою до кінця зими. Ой, це вже ми пішли далеко, це вже в нас двадцять сьоме число. Йдемо далі. Березень, кожен другий ФОП в Україні відкриває жінка. Ну, що цікаво, більшість глядачів в мене на YouTube каналі і на інших каналах є також жінки. Тому, в принципі, так, не дивно, що м- їх більшість, тому що ФОПів багато в нас саме жінок. Що ж, далі в нас все плюс-мінус повторюється, тому пропоную закінчувати. Якщо такий формат відео сподобався, обов'язково ставте вподобайку і пишіть про це в коментарях до ролика. Також можете писати в коментарях ваші запитання, буду обов'язково відповідати. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.